10 виїздів на надзвичайні події, і це лише за останню добу. 17 та 18 грудня рятувальникам довелося ліквідовувати кілька пожеж. Зокрема, у суботу на Звенигородщині ліквідовували пожежу житлового будинку, що сталася близько 7:30 у селі Водяники Водяницької територіальної громади. На місце події прибули рятувальники 6-ї державної пожежно-рятувальної частини. Понад 3 години вони боролися з вогнем. У результаті події знищено покрівлю на площі 20 квадратних метрів, меблі та речі домашнього вжитку. Причина пожежі – порушення правил експлуатації печей. 18 грудня до Центру управління в надзвичайних ситуаціях надійшло повідомлення про те, що близько 2 години ночі у селі Сунки Березняківської територіальної громади Черкаського району в кімнаті житлового будинку виникла пожежа. Пожежу ліквідував черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. На місці події виявили тіло господаря. За попередніми даними, причиною пожежі стало також порушення правил пожежної безпеки під час користування піччю.